Вітаю вас, діти, на нашому занятті. Спочатку давайте проговоримо з вами ранкове зимове привітання.
Білий сніг лягає вниз, сріблом вкрився темний ліс. Сонце грає між сніжин, світ сміється, наче дзвін. Гей, гуляймо, дітвора, наступила вже зима. Сніг кружляє, сміх луна, зимонька до нас прийшла. Сніговик стоїть, мов пан, ніс морквинка та жупан. Ми йому дамо мітлу, підмітатиме зиму. Гей, гуляймо, дітвора, наступила вже зима. Сніг кружляє, сміх луна, зимонька до нас прийшла. Ковзанка блистить, мов скло, весело нам і тепло.
Ось і завітала до нас з вами в гості зимонька зима. А з приходом зими до нас завітали і свята. А яке ж перше свято, з яким ми зустрінемось? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Цей святий вночі прийде, подарунки покладе. В грудні зустрічі чекай, звуть святого, вірно, Миколай. Святий Миколай з дитинства був чуйною і доброю людиною. Миколай завжди допомагав бідним та знедоленим, маленьким дітям з бідних сімей. Найвідоміша історія розповідає про одного бідного батька, який мав трьох доньок. Вони були настільки бідні, що батько не міг купити їм навіть одяг. Миколай дізнався про їхню біду і вирішив допомогти їм, але так, щоб вони не знали, хто це зробив. Три ночі поспіль Миколай підкидав через вікно або закидав у димохід мішечки із золотом. Миколай дарує не лише цукерки та іграшки, а й любов, доброту і надію. А зараз я пропоную вам скласти пазл до свята. Для цього відскануйте ку ар-код та перейдіть за посиланням. А зараз я пропоную вам зробити гарну поробку з паперу. Конструювання Святий Миколай. Беремо аркуш паперу будь-якого кольору, складаємо його так, щоб у нас вийшов квадрат. Зайвий папір відрізаємо. Далі розгортаємо до лінії згину з обох боків, також загинаємо папір. Ось так. Дивіться уважно на відео. Далі перегортаємо, складаємо навпіл, знову перегортаємо, зайве складаємо, розрівнюємо, щоб було все рівненько, куточок до куточка. Тепер папір, який нам заважає, ми з вами його приклеюємо. Ось так. Дивіться уважно на відео. Тепер ми з вами приклеїмо обличчя нашого Миколая також посерединці. Ось так. Зайві куточки також склеїмо позаду, щоб вони нам не заважали.
Прикрашаємо тепер капелюшок нашого Миколая, робимо хрест. Це показує те, що у нас святий Миколай. Так, чудово. А тепер беремо з вами чорний та червоний фломастери і малюємо обличчя нашому Миколаю. Ось такі чудові Миколайчики у мене вийшли. Чудово! А зараз пропоную вам пограти в інтерактивну гру «Що в мішку у Миколая». Для цього відскануйте ку ар-код та перейдіть за посиланням. Якщо ви відгадаєте всі подарунки вірно, то зможете подивитися дуже цікаву історію про Святого Миколая.